Всім привіт! Сьогодні у нас розкладання карток продовжується. Іграшки, в'язані та рибаки. Сьогодні у нас будуть тільки іграшки, бо рибаків там пару штук залишилось і в'язаних ми зібрали повністю. Давайте до іграшкових перейдемо. Сьогодні давайте почнемо з Вульпікса. Ось такого пластилинового, іграшкового. І його ось сюди. Чи її вибирайте самі. Так, вона зайняла почесне місце. Наступне у нас іде Фурет. Фарет. І вона десь також недалеко повинна лежати. Ми її знайдемо, де вона ховається. Ось вона тут ховається. Це неймовірно. Та-дам, сюди. Колекція потихеньку росте. Далі у нас іде ось такий бульбозавр. Насправді це Діто. І його треба покласти сюди. Діто сюди. Та-дам. Далі у нас іде Смачум. Дуже рідкісна, до речі, покемон. Рідкісний, бо бейбі покемон. І плюс у нас ще у вигляді пластилинової лялечки. Сюди. Далі у нас іде ось такий Бронзорн. І його треба покласти куди? Трошки далі, я так розумію. Ось сюди. Це, до речі, з одного сету, але цей спочатку, цей трохи пізніше. Дивіться, скільки у нас чого не вистачає. Я просто в шоці. Чого не вистачає. До речі, повертаємося до наших штук, і у нас ще є Пікачу такий. Пікачу! Це неймовірно, дивіться. У нас, походу, всі зібрані Діто. Да? Ми зібрали всіх Діто. Можна робити відеоогляд Діто. Далі у нас, я побачив, ось цього кента у нас не вистачає. Давайте його замінимо. Заміняємо на ось цю Леді Ба. Це, до речі, неймовірно. Далі у нас іде Санфлора. Ми її також замінимо. Дуже багато пластилинових покемонів. Прям руки тремтять, на очах сльози, що стільки багато ми заміняємо. Багато приніс, дуже багато нам зайчик. Так, і десь ми бачили Слоубро. Ось Слоубро. І Слоубро ми заміняємо. Ось. Такий Слоубро.
Дуже класний Слоубро, ми його заміняємо. Та-дам! Далі у нас іде Вубафет. Ось такий Вубафет. І Вубафета ми також бачили, і вон ось тут на сторінці ми повністю цю сторінку закриваємо за одним махом. Причому, щоб ви розуміли, це в одному сеті було аж 3, 4, 5, 5 карток. 5 карток цієї подруги, що робить покемонів. Далі ще в мене є одна подруга. А, тут вона вже є. Угу. Це значить до Хапіні піде. Хапіні ми трохи пропустили її. Значить, трошки пізніше покладемо. Так, і тут наче все вже у нас. А, чи не все? У нас є, я казав, що у нас рибаків немає, чи не казав, але у нас рибаки є. Навіть такі символічні, специфічні. Бачите, в'язаних. В'язаних щось ніхто у нас не збирає в Pokemon Community, але я повністю їх зібрав, в'язаних покемонів. Так. Рибаки та рибачки. У нас тут не вистачає цієї рибачки, тут двох рибачок. Насправді вони в мене є, але це дублеві, коротше. І у нас є ось два таких човна. Ми човна ці два. Зараз вигадаємо, куди їх покласти. Так, з мішенню. Щоб знати, куди їх класти. Давайте їх поки що покладемо сюди. Бо будуть ще рибаки. Я в це вірю. Ой, це кошаче хутро. Так, давайте їх поки що сюди. Не хочу тут все мусолить. Так що, ось два корабля, бачите, дві. Одна більш старіша, друга як промочка йде. Ось такий чувак на лодці катається. Далі у нас команда Ракета, Кубони, Піджеї, Белдони, Мелтони, мінуси, плюси. Із цікавого у нас наче не зібраний тільки команда Ракета. І давайте таку штуку покладемо. Таємничу штуку. Що тут вона робить? Вона робить боляче покемонам. Давайте сюди. Ось сюди ми поклали команду Ракет. У нас є Dark Slowbro. До речі, це з першої сторінки сюди. Це супер. Ось отак от. Є ще один Dark Slowbro.
Це неймовірно. Але у нас є ще Джованні. Ось такий звичайний, не голографічний. Його треба кудись покласти. Я не пам'ятаю куди, але ми зараз знайдемо. Його якраз єдиного не хватало. У нас був голографічний, елітніший Джованні. Але звичайного Джованні не було. Тепер у нас є Джованні звичайний. Далі у нас іде Boss Order. Ось такий приказ боса. І його кладемо сюди. Боса сюди. Це сюди. Далі у нас іде Нідокінг. Ось такий ж Джованні. І це у нас 216. Шукаємо 216, це ось сюди його треба покласти. Тут у нас багато заглушок, але ми, бачите, потихеньку збираємо. Далі у нас іде 242-й хробот з дівчинкою. 242-й це сюди. Це сюди. Дівчинку сюди. Ще ось такий у нас є пан Джованні. І це 225. 225 іде ось сюди. Потім у нас іде ось така 238. 238 сюди. Команда Джованні. Сюди. Потім ось така картка. Це у нас 219. Ось сюди. Ось такі у нас є Протон, чи хто він там. 199. І 199 сюди. Опля. З візінгом. Потім отака у нас подруга. Тільки одна, до речі, треба буде до дівчат покласти. Ну, поки що вона йде сюди. 217. І це ось сюди. 217 сюди. Аріана у нас 237. Це сюди. Потім ще одна Маркро і вона. Аріана. Це у нас 200. 200 картка сюди. 200 сюди. Потім у нас іде ось такий мяут. 203. Ось сюди його.
М'яута сюди. І 198. Ось такий 198 сюди. Ось тут, хто знає, що тут повинно бути. Так, у нас пішла команда ракети потихеньку збиратися. Це у нас 227. Це у нас оце протон. 227 сюди. Потім Аріана у нас іде 224. Ось сюди Аріану ми кладемо. Аріану сюди. Потім у нас іде та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Іде Мюту. Аж подих перехватило. Його сюди 231. Його сюди. О, тривога почалась. Хаундум. Якраз я вас задав питання. Його ось сюди. Ось сюди. Потім у нас Петрел. І Петрел це 226. У нас тут залишається ровна лінія якихось. Кого не вистачає. Можете прикинути. Знаю, що фулартовий хробот повинен бути ось такий. І ще щось повинно бути. А ви думаєте, хто там, що там повинно бути. Бачите, як ми з вами повністю майже зібрали всю команду ракету. Так, у нас тут кубончики. Кубончики у нас повністю зібрані. Піджеї у нас майже зібрані. Ось такого піджея нам сюди підігнали. І його скар. І цей піджей, куди він хоче? Він хоче бути частиною цього картини, але йому цього не дано. Він буде ось тут сидіти. Далі, що у нас тут є? У нас тут белдуми. Ось цього белдума не вистачає, а так усі інші белдуми у нас є. Мелтони. Мелтони у нас усі зібрані. І тут у нас плюси, мінуси. Деякі у нас зібрані, деякі ні. Когось не вистачає, але ось такий у нас плюс, тобто мінус. Це саме перший мінус, який з'явився. І його ми кладемо сюди. Сюди мінус і плюс. Ось сюди плюс.
Ось такі у нас плюс і мінус. Ми повністю з вами зібрали. І ось так от. Давайте на цьому закінчимо. Хай такий буде маленький відос. Чи може він там вийшов на 10 годин. Хто знає, то мені кажеться, що він маленький. Так що з вами до нової зустрічі. А, стоп, ми з вами зараз одну штуку зробимо. Ось. Покладемо подругу. То я думав, її там немає, але вона там вже є. А тому ми її кладемо сюди. У нас зібрані всі хапіні. Можете з цим привітати. Але є таємнича одна хапіні, яку ви побачите колись, колись, колись. Якщо вона народиться, а може і не народиться. Так що, от тепер точно, пока-пока.